Насправді ж студентів Інституту міжнародних відносин реально цікавлять їхні фахові питання. Вони вчергове довели це під час конференції «Актуальні проблеми міжнародних відносин», що проходить у навчальному закладі щороку. Ця традиція започаткована мало не від дня створення інституту.
Ми сьогодні хотіли підвести підсумки і проаналізувати, з якого року почалися проводитись такі конференції, і не змогли згадати. Тому що, будучи ще студентом, коли я був студентом в вісімдесятих роках, такі наукові конференції серед студентства проходили.
Такі конференції дають можливість майбутнім дипломатам спробувати застосувати свої знання та наукові дослідження. Тут студенти отримують практику публічних виступів і навички підготовки чітких доповідей. Важлива мета цього заходу – знайомство молодих науковців, спілкування з представниками інших факультетів, інститутів і університетів.
Для студентів я вважаю, що це цікаво, адже крім навчання, студенти мають ще розвиватися інтелектуально стосовно саме тих проблем, які їх цікавить найбільше.
Цього року вирішили залучити лише тих студентів, яким це дійсно цікаво, оскільки захід розпочався одразу після занять, а не замість них, як було раніше. Участь у конференції не є обов'язковою. Проте студенти йдуть сюди і за покликанням душі, і задля власного майбутнього, оскільки подібна практика відкриває можливості для вступу в магістратуру, подальшого самовдосконалення, а саме отримання наукового ступеню.
Тенденція з року в рік висвічує збільшення не тільки теоретичної підготовки студентів, а їх бажання взяти емпіричне дослідження і покласти на основу своїх досліджень. І це дає змогу нам підвищити рівень підготовки фахівців для нашої країни.
Насправді основною метою людини, яка приймає, бере участь у конференції, це те, щоб її прослухали, те, щоб їй задали питання, та, звичайно, це вже вища мета, щоб її опублікували.
Звісно ж, опубліковані будуть лише найкращі роботи. Їхні автори ще на студентській лаві матимуть офіційне підтвердження свого професіоналізму. У свою чергу не зупинятиметься на досягнутому і керівництво інституту.
Будемо працювати і далі в пошуках нових форм, нових тем. Теми стали, стають з кожним роком все більш прагматичні, все більш практичні.
Рівень заходів, що проводяться в КІМО, підтверджується і на міжнародних форумах. Студенти вузу посідають високі місця на закордонних олімпіадах. Майже завжди мають схвальні відгуки на подібних конференціях, що проводяться як у Європі, так і за океаном. Тож українська дипломатія має велике майбутнє.